Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Дуже хотіла зняти вам цей вступ на фоні нашого басейну, про який сьогодні буде йти мова. Але в нас впродовж всього дня пилили стару вербу і було прям дуже гучно. А зараз у нас <laughs> дуже гучно гуляють сусіди за парканом, тож не маю змоги там взагалі нічого записати. Ось таке воно життя у приватному секторі. Начебто і краще, ніж у багатоповерховому будинку, але ввечері, коли усі збираються, все одно є якийсь гомін. Тож сьогодні відео буде присвячено каркасному басейну, який ми встановлюємо на нашій ділянці. Я розкажу, як ми його взагалі встановлюємо, де він у нас розташовується, та як ми доглядаємо за водою, підтримуємо її прозорий стан, які реактиви ми використовуємо і який у нас насос для нашого басейну. Тож, якщо вам цікаво, я вам пропоную подивитися це відео. Буду дуже вдячна вам за лайки та коментарі і бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Збирання басейну ми починаємо з того, що підготовимо підклад, який буде стелитися на подіум під басейн. Для цього ми купили такий поліпропілен потрібної нам довжини, набрали, щоб утворився такий квадрат, на який і стане наш басейн. Його розрізали на потрібної довжини смужки, і чоловік таким армованим, дуже міцним скотчем скріплює ці смужки між собою. Готовий підклад переносимо безпосередньо на подіум, вирівнюємо його та чимось зверху просто придавлюємо, щоб його вітром не зносило. Потім, коли вже буде встановлено на нього басейн, ми його підріжемо, так, щоб він був також округлої форми та не виглядав так дуже з-під басейну. І одразу, поки що не встановлено басейн, чоловік приніс насос-фільтр з усіма комплектуючими, бо він дуже важкий та габаритний, і при встановленому басейні дуже незручно було б його проносити та встановлювати в куточок.
І приступаємо безпосередньо до збирання басейну. Басейн у нас каркасний, у нас вже він буде третій рік встановлюватися на нашій ділянці. Купували ми його новим в Епіцентрі. Випадково хотіли щось спробувати, і він був акційний. Вирішили взяти, аби взагалі визначитися, чи потрібно нам воно, чи буде у нашої сім'ї на нього попит. Його діаметр 3,05 см та висота 76 см. Так, він трошечки занизький, я б сказала, бо коли ми його купували раніше, діти були менші за зростом і нам було досить зручно. Але зараз вже замалий він, і ми думаємо над тим, щоб купити щось приблизно такого ж діаметру, або не багато більшого, але значно глибше, бо так буде комфортніше і цікавіше в ньому купатися. А зараз ми його збираємо, вставляємо усі комплектуючі, це такі горизонтальні трубки, і потім вже до них будуть встановлюватися дошки. Басейн у кінці сезону ми кожного року дуже гарно миємо після того, як з нього зіллємо воду, тож він у нас чистий і можна буде одразу після встановлення вже набирати у нього водичку. Нам зручніше збирати басейн на ось цій площадочці, а потім вже готовий переносити його на подіум, бо там нам буде заважати туї та грядочки поряд, а так ми його зібрали і вдвоєм з чоловіком перенесли. Він досить легкий. Цього року будемо наповнювати басейн водою зі свердловини, хоча минулого та позаминулого року ми використовували звичайну централізовану воду. Бо в перший рік, коли тільки купили басейн, ми налили воду зі свердловини, але ми не змогли з нею поборотися. У нас то якийсь осадок випадав, то дуже багато водоростів було. Але потім ми зрозуміли, що, скоріш за все, це було через комплектний фільтр. Він йде такий паперовий, HEPA-фільтр називається, і він з таким об'ємом води просто не може впоратися. Потім нам подарували ось цей фільтр, це піщаний фільтр, він дуже великий та потужний і без проблем він впорається з усім цим об'ємом води. Але, скажу наперед, у нас цей фільтр зламався і ми вимушені були купувати новий. Я потім ще трішечки про нього розкажу.
Тож поступово набираємо воду. До речі, наш об'єм, наш повний басейн ми набрали приблизно десь за 3,5 години. І вода одразу, коли її тільки наливаєш, вона така дуже красива, прозора, чиста, але, на жаль, дуже швидко вона перестає такою бути і треба підтримувати її стан вже за допомогою усіляких хімічних речовин. І далі я вже дуже подробно буду про це вам розповідати. Ось так виглядає вода в басейні через декілька днів. Це вже сюди додавали реагенти. Воду ми набирали зі свердловини. Свердловина у нас не глибока, тож вода не питна і не досить така чиста. Тож ми використовуємо хімію для того, щоб підтримувати потрібний рівень pH та інших елементів у воді, щоб вона не квітла, не було там водоростей, всяких там осадків та іншому. Ми використовуємо ось цієї фірми, купили це минулого року. Це для того, щоб знижувати pH. У нас pH, тобто це щільність, да, води чи що вона завищена. Є у нас ось такі маркери. Це ми купували колись набор, коли тільки купили басейн. Такий виробник. Тут можна робити заміри pH та хлору. Спочатку ми робимо замір pH, набираємо у пробірочку ось так водички і за кольором, прикладаючи до якогось там білого паперу, визначаємо рівень pH. У нас зараз pH десь близько 8,2. Оптимальний pH десь 7,6 вважається для басейнів. Ось нам треба його на одиницю знизити. Коли буде потрібний рівень pH, тоді вже можна буде робити вимірювання хлору, бо чоловік мій каже, що потрібно спочатку все налагодити з pH, а потім вже приступати до інших маніпуляцій. І ось у цьому нам допоможе ось ця речовина. Це такий порошочок, просто такий біленький.
І є тут формула, як потрібно розраховувати кількість додаваємого цього порошку. У нас треба знизити на одиницю, тож згідно інструкції для зниження pH на 0,2 потрібно додати на 1 метр кубічний 15 грамів. Якщо у нас одиниця, ми 0,2 множимо на 5, отримуємо 1 і розуміємо, що нам потрібно, щоб знизити 1 метр кубічний води на pH на одиницю, нам треба 75 грамів. У нашому басейні десь приблизно 4,8-5 кубічних метрів води, тож ми вимірюємо 225 грамів ось цього порошочку. Його треба розчинити у воді. Беремо відерце, набираємо водичку з басейну, додаємо сюди ось цей порошок і перемішуємо все до повного розчинення. Потім цей розчин будемо додавати безпосередньо у басейн. І обов'язково одразу треба буде вмикнути фільтр, щоб він усе це перемішував та проганяв. Бо якщо ви просто виліте та перемішаєте там за допомогою всякої там лопатки та там будь-чого, відерця, воно рівномірно не розподілиться. Тож зараз будемо додавати, включати фільтр і чекати, поки цей розчин подіє. До речі, ще хотіла показати, ось зараз у нас 8:30 ранку і у нас температура води 20 градусів. Це сьогодні вівторок, у неділю ми набирали та воду та встановлювали басейн. І вчора вдень була температура десь близько 21 градусу. Тож десь з 15, вона була 15 градусів, коли ми наповнювали басейн, вона за добу нагрілася до 21. І ось сьогодні впродовж дня, я думаю, тут десь 22 буде впевнено, і так вона прогріється, і дуже скоро з теплою погодою буде досить висока температура. А зараз будемо додавати наш розчин у басейн. Чоловік отак завжди його виливає по ходу, як буде забиратися вода у фільтр. Там у нас стоїть скімер, і там вода забирається фільтром, і ось тут, ось цій точці, потім віддається назад. Тобто воно отак от по кругу за годинниковою стрілкою ходить, тож так буде і перемішуватися все.
До речі, цей скімер дуже гарна річ, бо вона збирає ось цей весь мотлох з поверхні. Він так от плаває, туди його заносить, коли вода йде по колу, і залишається там така сіточка, і там весь цей бруд збирається. Можна потім її витащити, промити, прибрати все, що туди залетіло, і буде у вас чистенький басейн. Ось погляньте, зараз все це туди залетить. І усілякі пухи, різні комахи, все-все туди засмоктується, і у вас чистенький басейн. Дуже гарна річ, це ми купували окремо. До речі, все це окремо купували до цього басейну, бо те, що було з ним, то марна справа, нічого не робить, ні фільтр, нічого. Тому треба все збирати поодиноко. Будемо робити контрольний замір pH.
По полоску.
Набираємо водички ось по рисочку і будемо додавати туди реагент. Закриваємо кришечкою, збовтуємо і почекаємо. Погано видно, треба взяти щось біленьке. Ось видно, що водичка ось ця з реагентом, вона вже світліша. То вона була такого насичено рожевого кольору, зараз вона посвітлішала десь ближче до щось між 7,6 7,8. Будемо ще додавати?
Трохи.
Так, ще трохи будемо додавати. Зараз будемо замішувати знов розчин з цим pH- та по схемі, яку вам я показувала раніше, додавати, і буду з фільтром усе це перемішуватися. До речі, водичка вже стала трошки світліша. І ось коли ми доб'ємося потрібного нам pH, будемо додавати інші реагенти. Я теж це зніму і покажу. Ось ці полосочки чорні, то зібрався Ось зібрався бруд, діти купалися вчора і нанесли на ножках туди пилюку різну. І ще у нас встановлений басейн на дерев'яному подіумі, тож як не крути, а ось ці полоски від дошок, вони залишаються, не дивлячись навіть на підложку. Тож засипаємо зараз розчин, набираємо водичку і будемо потім вже знов додавати. Потім покажу результат і що ми будемо робити далі. На початку сезону, коли тільки встановлюємо та наповнюємо басейн, ми робимо так звану шокову обробку хлором. У нас ось такий аквадоктор, це знезаражуючий засіб швидкої дії в гранулах. Ми робимо за пропорцією. Тут ось написано, що первинна шокова обробка проводиться раз на 30 днів, або ось ми спочатку першу таку робимо, а потім вже підтримуємо залежно від того, який рівень хлору, ось по цим пробірочкам з мірками. Тут написано, що потрібно додавати 10 грам із розрахунку на 1 метр кубічний. Так як у нас десь 5 метрів кубічних води, то ми додаємо 50 грам. І у мене чоловік ось такий лайфхак зробив, щоб не таскати ваги кухонні постійно сюди. Купили ось такий пластиковий мірний стаканчик і на вагах відміряли там 15 грам, і ось 50 грам це для ось цієї речовини, і 75 грамів це для того, щоб додавати pH. Тобто він ось насипає сюди і чітко знає, що це стільки, скільки потрібно. Хлор також ми розводимо у воді і виливаємо. Обов'язково вмикаємо фільтр, щоб він так досить довго, там 2-3 годинки працював і усю воду ганяв. І вже після цього можна буде додавати антиводорості та для прозорості води. Ось погляньте, це додали хлор, і одразу який колір води став зелений. Я не можу вам <laughs> сказати, чому воно так, але потім, коли фільтр все це буде ганяти, буде тут реакція і вона посвітлішає. Ну, а поки що ось так. Тож чекаємо далі, що буде, спостерігаємо.
І ось тут у нас ще такий поплавочок плаває. То ми з вами додавали хлор швидкої дії, а от сюди кладемо ми таблетку, це хлор повільної дії. У нас також від Аквадоктор ось така. Зараз покажу. Ось такі таблетки. Залежно від кількості води у вашому басейні, ви за пропорцією туди кидаєте. У нас ось така четвертиночка, нам цього вистачає. Ну, ось коли вона розтане там повністю, то можна додавати іншу. І ось так вона постійно плаває у басейні і підтримує рівень хлору у ньому. Останнім кроком буде додавання ось такої суміші. Це для того, щоб вода була чистенька та голубенька. Для прозорості, ось отак вона називається. На наш об'єм в 5 кубометрів потрібно 250 мл, так? І також набрали воду з басейну, як завжди. Будемо додавати її у цей розчин у відро. Все це перемішувати і додавати в басейн. Як завжди, будемо вмикати фільтр. І в нас фільтр працює 3 години. І я сподіваюся, що утром ми прокинемося, у нас буде дуже прозора та голубенька красива водичка. Додаємо воду. Ось іде одразу реакція. І така, як суміш утворюється. У мене на уроках хімії це називалося взвесь. Але я не знаю, як це українською, тому ось так. Така мутна білувата водичка. І виливаємо її у басейн. Вмикаємо фільтр і буде меджик. Чекаємо на ранок. І ось подивіться, як подіяла хімія, яка для прозорості води та проти водоростей. Водичка голуба, прозора, чистенька.
Там трошки мусору є на дні, бо все ж таки дерева поряд і все прилітає, і там якісь комахи. А це вже можна прибрати за допомогою пилосмоку спеціального. Але вода просто ідеальна. І я вважаю, що це все завдяки нашому фільтру великому, бо минулого разу, коли ми пробували набирати воду зі свердловини, у нас такого результату не було. Маленький фільтр комплектний від басейну просто не мог подолати ось цей весь об'єм і добре очистити воду. Тож фільтр – це дуже важливо. І своєчасне додавання усіх розчинів для підтримання гарного стану води. Тож можна вже купатися і насолоджуватися. І наостанок обіцяла вам показати, який новий фільтр ми придбали. Це фільтр від фірми Інтекс. Фото я прикріплю і напишу модель, яку ми обрали. Він трошки менший, ніж той, що у нас був, але потужний і на наш об'єм його вистачить. Я б вам не радила орієнтуватися на об'єм, який вказано на сайтах у характеристиках, бо вони пишуть дуже різні об'єми і це не завжди відповідає дійсності. Тож орієнтуйтеся на пропускну способність фільтра на годину, щоб він перекривав об'єм вашого басейну. Тоді у вас все буде гаразд і все буде добре очищуватися. І не буде ніяких проблем з тим, що вода не встигає профільтруватися. І у підсумок скажу, що коли ми 3 роки тому купували басейн, ми не очікували, що це буде така класна річ. Нам дуже сподобалось, навіть не дивлячись на це, що у нас він такий досить маленький, діти завжди можуть купатися, незважаючи на погоду і чи є у батьків час, чи ні, вийти з ними кудись на пляж або поїхати на якесь озеро. Це дуже класна штука. І з друзями вони розважаються, та й для дорослих це також дуже прикольно, бо попрацювавши добре на дворі, можна залізти у водичку, трошки охолонути, просто розслабитися. Можна влаштовувати якісь вечірки з друзями, святкувати дні народження з коктейлями. Це дуже-дуже класно та весело і різноманітнить ваш досуг. Тож, якщо у вас є така можливість купити та місце на ділянці встановити басейн, дуже раджу вам обзавестись цим приладом, бо ви не пожалкуєте. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, було корисним та цікавим. Вже скоро побачимося знов. Всім па-па!